Не збайдужій земляче в Івано-Франківську закликали містян не залишатись осторонь і допомагати українським військовим, хто чим може. Таку акцію волонтери проводять не вперше.
Марили там якусь свою роботу, не робили це все.
Роман Дорожівський каже, зараз хлопцям, які перебувають на фронті, дуже потрібна підтримка.
Вони вже дембеля через 2 місяці.
Не тільки продуктами та речима, але й добрим словом.
Цією акцією я хочу привернути увагу тих людей, які ще не долучилися. Тому що, ви знаєте, як кажуть, чужих дітей не буває. Так само не буває чужих батьків, чужих сестер, чужих матерів. А на війні, тобто там, куди ми їдемо, солдати дуже потребують насправді не тільки підтримки матеріальної, вони потребують в першу чергу підтримки моральної.
Лариса приїхала до Івано-Франківська зі Сходу.
Кольору воно мені потрібно, я нічого змінити не зможу.
Жінка мала активну проукраїнську позицію.
Я дійсно сталося, що сталося. Я не можу сказати, що
Вона пригадує, як все починалось, і вже тоді розуміла, що не можна залишатись осторонь, адже ворог зупинятись не буде ні перед чим.
Ну яка війна? Ми ж Європа, ми цивілізовані люди. Але вся та навала у березні почала накочуватись на нас. І дійсно це було дуже моторошно. Бо коли ти розумієш, що по той бік Мордору, як нас називали той схід, де збиралась сила проти нас, що по той бік Мордору вже стоять танки, вже стоять броня, вже стоять ті вояки, які йдуть нас вбивати.
Наразі це вже 10-та поїздка у зону АТО, але волонтери кажуть, на цьому зупинятись не будуть, допомагатимуть
Я побачив цих людей.
І увага, і потрібні ці малюнки, що діти малюють, що більше працюють, більше там.
захисникам країни, допоки буде потрібно. Адже саме вони роблять все, аби ми жили під мирним небом. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.